У нас були, можливо, якісь кар'єрні ярмарки, але вони були дуже мало ким представлені, і студенти не знали якраз, де вони можуть працювати після закінчення.
Студенти – це наше майбутнє. Зараз він, вона навчається, через рік це наш наступний кандидат, який буде з нами спілкуватися, і чим більше ми про себе розповідаємо, тим більше ці люди знають, які можливості моя компанія може їм надати. Так само і ми знайомимося з цими людьми.
Для студентів це дуже класний такий бонус і аванс познайомитися зі своїми майбутніми роботодавцями. Це просто неймовірно.
Для початківців, для людей, які в принципі цікавляться IT, які цікавляться як технічними, так і нетехнічними спеціальностями. Це можливість розвивати свої навички, отримати для себе якийсь досвід, можливість також знайти роботу.
І якщо людина обирає для себе напрям, який дотичний до продуктового IT і круто в ньому прокачується, і це може бути студент, який робить круті пет-проекти, то це буде крутий майбутній колега команду до кожного з наших бізнесів.
Коли ви приходите на роботу, спробуйте себе трошки поставити на місце людини, яка вас наймає. Ви маєте вирішувати задачі, які у неї є, вирішувати проблеми. Тому вам треба не просто знати якусь теорію, а мати максимально більше досвіду вирішення тих чи інших задач.
Мені подобається саме той факт, що я можу отримати якийсь досвід, якусь інформацію від фахівців, які дійсно працюють у великих компаніях, отримати контакти, отримати можливості від цього. Та й загалом сама атмосфера мені дуже подобається.